Вітаю в ефірі з новими подіями в житті українського війська. Програма «Служу Україні».
Сьогодні ви дізнаєтесь, де і як в Україні проходять підготовку іноземні миротворчі підрозділи. Чому на ринку праці контрактна служба стає все більш популярною.
Реформування армії нині чи не найголовніше питання для нашої держави. А сучасне потужне військо просто неможливе без всебічно підготовлених воїнів. Для того, щоб стати справжнім захисником та служити у Збройних силах України за контрактом, потрібно постійно удосконалювати свою майстерність, зокрема складати іспити. І це не тести зі шкільних дисциплін. Перевірка вогневої, строєвої та фізичної підготовки, знання військової техніки та озброєння чекає на контрактника. Ми прибули до 169-го навчального центру в Десні, аби разом з ними пройти серйозні випробування, необхідні для їхньої військової кар'єри. Десна – найбільший навчальний центр в Україні з підготовки фахівців для сухопутних військ. Тут вони опановують військову справу. Серед 50 спеціальностей кожен може обрати найбільш прийнятну для себе. Приміром, можна стати командиром відділення, механіком-водієм або ж навідником-оператором БМП.
Початку року на протязі цих двох кварталів пройшли підготовку близько 400 контрактників. Надсилаються найкращі солдати, які зарекомендували себе в своїх військових частинах і показали лідерські якості і можуть стати дійсно командирами.
Після закінчення занять військовослужбовці мають скласти заліки. Оцінювання з фізичної підготовки відбувається за трьома вправами – це 100-метрівка, підтягування та крос 3 кілометри. Результати дізнаємося потім. Андрій, розкажи, ви тільки що здавали нормативи з фізичної підготовки. Які в тебе результати?
Ну, 100 метрів я пробіг за 12,4 секунди, бігали 3 кілометри. Я пробіг за 11 хвилин і також підтягувалися, підтягнувся 30 разів. Це якби є кращі результати на сьогоднішній день по нормативам.
Я тебе вітаю з цим.
Дуже дякую.
А ти до армії займався спортом?
Так, займався ВСК, отримав перший розряд, От, і також вуличним спортом займався, воркаутом, який мені дуже подобається. І зараз я в армії тут самовдосконалююся і займаюся над цим далі.
А чому ти вирішив піти служити за контрактом?
Раніше от працював на швидкій допомозі в Києві. От, грошове забезпечення було до 2000, при тому потрібно було 1000 віддавати за житло, яке наймали в Києві. Тут, де забезпечують житлом, речовим забезпеченням, грошовим забезпеченням 3000, можна сміливо сказати, що робота дуже хороша, престижна і доволі цікава.
Андрій служить у 80-му окремому аеромобільному полку у Львові. На цьому не зупиняється і має великі плани на майбутнє.
Я б хотів, щоб мені армія допомогла поступити в медичний вищий навчальний медичний заклад, в медичний інститут. Тому я чув, що таке можливо все-таки. От я думаю, після першого контракту буду пробувати поступати в якийсь вищий медичний університет. Я його закінчу, все буде добре.
Щоб отримати допуск до вправ з водіння, потрібно пройти теоретичну підготовку. Навчальні класи обладнані спеціальними стендами та тренажерами. Етап відповідальний і досить складний. Інструктором навчального взводу теж є контрактник. Павло Білоус мріє спробувати себе у миротворчій діяльності. Під час служби закінчив курси в престижній європейській школі. Міжнародний сертифікат давав можливість відправитися до Афганістану, та, на жаль, поїздку скасували. І навіть така прикра ситуація не вплинула на бажання Павла служити далі. А ще стимулом є грошове забезпечення, яке нещодавно збільшилося в сухопутних військах на 20%.
Я уже понял, что это наконец не пустой звук. Я это на себе почувствовал, то есть видны результаты. Будем надеяться, что в дальнейшем будет повышаться еще наша зарплата.
А як щодо житлового питання? Ти живеш в гуртожитку, якось Міністерство оборони тобі допомогло в цьому?
Да. Ну, конечно, потому что само общежитие идет от Министерства обороны. То есть, если хоть жилье и служебное, но все равно. То есть я знаю, что оно мое, меня уже никто оттуда не выселит. Однозначно хочу подписать второй контракт, и второй, и третий, и четвертый. Ну, на пенсию, дослужиться до пенсии, грубо говоря. Я связал свою жизнь с армией.
Ми прибули на місце наступного етапу складання іспитів та навчання. Розкажіть, де ми знаходимося з вами?
Ми знаходимося на тактичному полі військової частини 1414. Тут проводиться здача іспитів на полосі снайперів, котру військовослужбовці своїми руками спорудили. Полоса починається з розрушеного полу, потім пролом стінки, далі військовослужбовці долають загородження інженерні можливі, долають загородження, котрі зустрічаються у місті, це каналізаційні споруди, це імітація другого поверха без полу, і військовослужбовці тренуються в проходженні здання, зайнятого будівлі, зайнятої противником.
Ці емоції неможливо описати словами. Тепер зрозуміло, чому професія снайпера одна із найпопулярніших у Збройних силах. Строковик Сергій Ренізов в армії всього декілька місяців, але вже твердо вирішив залишитись служити за контрактом. Ні фінансові, ні житлові питання, проблемні для Збройних сил, не зупиняють хлопця.
В данный момент на рынке Украины труда очень большая проблема, нехватка рабочих мест. А украинская армия дает нам возможность себя реализовать. Она в мужчине воспитывает характер, дисциплину.
Як щодо житла? Це гуртожитки. Не зупиняє все нас.
Гуртожитки. Ну, в даний момент, напевно, наверное, гуртожитки, але в майбутньому каждый надеется, что получит свою квартиру и будет достойно обеспечен.
Ти в це віриш?
Я в этом уверен.
Технічне оснащення Десни просто вражає. На озброєнні є танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти. Тож контрактники мають усі можливості відшліфувати свої навички. Нам пощастило потрапити і на здачу іспитів до десантників. Для цих хлопців навчання в Десні протягом 2,5 місяців дає можливість кар'єрного зростання, обіймати посади інструкторів. Звичайно, вони цим пишаються.
Вообще-то все очень позитивно. Вообще у меня дома так все как бы <laughs> не думали, что я так поступлю, пойду в армию служить по контракту. У меня дома вообще, ну, вот, близкие, родные мои, ну, никого нету военных, только там я. И все как так, о, военный. <laughs> Армия – это очень круто сейчас. И когда у меня родится сын, я его по-любому отправлю в войска, потому что родину надо защищать.
Приємно те, що батьки мною гордяться, що я вибрав такий шлях стати, скажімо, військовим. У нас девіз «ніхто крім нас». І в основному я хочу бути потрібним своїй державі.
Максим Шульга у свої 22 роки вже дослужився до заступника командира взводу. А ще не так давно навіть чути не хотів про армію. Через сімейні обставини навчання на юридичному факультеті залишилось мрією. Та, як кажуть, все відбувається на краще. Тепер Максим закоханий у військове життя.
Я хотів здобути вищу освіту і тому підписав перший контракт, після того другий.
Армія тобі в цьому допоможе в освіті?
Так, дуже. Тому що підписуючи контракт другий раз, то можна безкоштовно навчатися за рахунок держави заочно і так само працювати, ну, служити в армії і отримувати непогану зарплату. Я стою на посаді заступника командира взводу, у мене зарплата більше 4 тисяч, і я рахую, що це нормальна зарплата для військового.
Звичайно, служба в українському війську – справа не з легких. Наші збройні сили тільки на початку шляху до професійної контрактної армії. Та головне, що військові готові навчатися і своїми руками будувати армію нового зразка.
Ми були в Німеччині, в них, допустимо, контрактник має і зарплату, його забезпечують житлом не при казармі. Там країна йому бере кредит на житло, сама також виплачує там половину. Я надію, що в нас теж до такого дійде.
Є, звичайно, прогрес, невеликий, але прогрес є. Я думаю, це як основне питання, це грошове забезпечення. Якщо поступово буде це збільшення, то контрактники з бажанням будуть йти в сухопутні війська.
Навчання завершено, іспити успішно складені. Контрактники повертаються до військових частин продовжити службу. Саме такі професіонали – запорука міцної, надійної армії, особливо у час реформування. І повірте, про українське військо можна розповісти ще багато цікавого. Але про це у наступних програмах. В Європі територіальний конфлікт. Одна з країн претендує на частину іншої, вважаючи її своєю історичною та культурною провінцією. Планується озброєний напад. У військовослужбовців багатонаціонального контингенту всього 2 тижні, щоб регулювати відносини між двома державами. Щоправда, це спеціально вигаданий сценарій для масштабних міжнародних навчань «Репід Трайдент».
Врегулювати збройний конфлікт мають військовослужбовці багатонаціонального контингенту. На першому етапі навчань українські та іноземні військові провели блискавичну аеромобільну операцію з використанням багатоцільових вертольотів та літаків транспортної авіації.
Це дуже гарна можливість побачити, як наші нації конкурують між собою. Такі навчання дійсно згуртовують та допомагають нам у взаємодії.
Замислом навчання є у нас це підтримання стабільності і миру в визначеній зоні в складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи, яка буде виконувати завдання різного характеру.
Основною метою таких тренувань є протидія тероризму. Серед практичних занять – штурм будівлі, визволення заручників, знешкодження саморобної вибухівки, чергування на блокпосту та десантування.
У нас у Польщі практично така ж парашутна система, проте мені сподобався український парашут. Ним легко керувати. Стрибок вдався. Мені подобається працювати з українськими колегами. Ми багато спілкуємося на професійні теми.
Репід Трайдент є одним із найбільших заходів міжнародного військового співробітництва. Цього року у навчаннях беруть участь представники 19 країн. Працюючи пліч-опліч, всі учасники отримують практику роботи у багатонаціональному середовищі.
Ну, прежде всего, наверное, Таких стран, как Англия, там, к примеру, Польша, Америка, наверное, боевой опыт, потому что они много бывают в Афганистане, в Ираке. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же само ребята были в горячих точках, так же само могут делиться своим боевым опытом, учить так же само других десантников других стран.
Приятная как бы тренировка и совместные учения, что касается прыжков. Как бы всегда приятно с ребятами, которые занимаются этим делом и нравится это дело.
Взагалі побачити інші якби держави, їхні якби пріоритети, та й взагалі побувати просто гордість на таких навчаннях, як це.
Навчання відбуваються на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який півтора року тому увійшов до складу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Його соціально-побутова інфраструктура та навчально-матеріальна база відповідають найсучаснішим вимогам. Тут проходять підготовку не лише військовослужбовці Збройних сил України, а й багато національних підрозділів, які беруть участь у миротворчих місіях та операціях.
Далі у програмі. Як готуються до боротьби з піратами українські моряки разом з іноземними колегами? Для чого військовим біатлон без лиж та снігу? Навіщо представники британського авіаклубу прилетіли в Україну на літаках антикварного віку?
Понад 1700 осіб, 20 кораблів, 10 літаків та 35 одиниць техніки. Масштабність навчань «Сібриз-2013» вражає. Українські військові моряки разом з іноземними колегами вчаться підтримувати безпеку на морі та захищати цивільне населення у разі війни.
Офіційна церемонія відкриття українсько-американських навчань відбулась в Одеському будинку офіцерів. Серед запрошених, окрім українського військового керівництва, були присутні представники 11 країн-учасниць програми «Партнерство заради миру». Цього року до співробітництва приєдналися військові Румунії, Болгарії та Об'єднаних Арабських Еміратів.
Навчання «Сібріз» є одним з важливих заходів міжнародного співробітництва, які стабілізують обстановку в Чорноморському регіоні, покращують взаєморозуміння та добре відношення між Україною та іншими державами світу.
Великий десантний корабель успішно здійснив перехід морем до Одеси. З цього розпочалися навчання «Сібриз-2013». Спершу морський десант на швидкість виконував нормативи з водіння бронетранспортерів на морі та завантаження техніки на борт Костянтина Ольшанського.
В Сібризі рота приймає участь уже не перший рік, з 2005 року. Під час здачі самооцінки відпрацьовуємо ударно-пошукові дії, Ротою, блокування, знищення противника.
Дмитро Шапета – водій БТР. На таких навчаннях вперше. Проте майстерно керувати бойовою машиною навчився не лише на суші, але й у морі.
БТР уже как в лодку, в катер. Управление уже ухудшается немножко, своеобразное такое. Уже получается, не передние колеса поворачивают, а как катер задом поворачивает. И существенно ухудшает управление волна, которая бывает на море. Бывает как большая, так и маленькая, да. Чем меньше волна, тем легче управление.
Під час активної фази спільних навчань військовослужбовці обмінювались досвідом з іноземними колегами. Моряки вчилися маневруванню, а десантники опановували різні парашутні системи.
В ходе учений мы стоим в дежурстве по поисково-спасательному обеспечению и обеспечиваем учения по поиску и спасению. Также нас могут в учебных целях привести в готовность, и мы будем работать по вызову. Экипаж находится в постоянном дежурстве до 20 числа.
Також під час навчань «Сібриз-2013» екіпажі фрегата «Гетьман Сагайдачний» і вертольота К-27 проходять підготовку до міжнародних операцій «Океанський щит» та «Аталанта».
На змаганні з військового біатлону свою витривалість та влучність продемонстрували бійці Кримської бригади берегової оборони. А досвідчені офіцери показали своїм підлеглим справжній майстер-клас з подолання перешкод. Як все відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Подолати майже 3 кілометри дистанції в 30-градусну спеку зі зброєю та боєкомплектом, вразити 5 цілей з різних положень. Таке завдання мали виконати військовослужбовці військ берегової оборони військово-морських сил. Офіцери на власному прикладі показували, як треба виконувати нормативи.
Самое сложное, наверное, подготовиться к этому всему мероприятию, потому что когда уже ты начал движение, уже мозги, грубо говоря, отключаются, только поражаешь цели и преодолеваешь участки местности.
Принцип проведення таких змагань нагадує класичний біатлон. Естафета, біг, стрільба. На одну групу мішеней видається 5 патронів. Армійці стріляли з положення стоячи, лежачи та з коліна.
Видите, какая жара, поэтому, конечно, она, безусловно, влияет на качество. Пробежав даже 750 метров, с положения стоя довольно-таки сложно поразить мишень.
Молодший сержант Андрій Скаженюк проходить службу в гірсько-піхотному батальйоні вже 2,5 роки. Бригаду берегової оборони обрав недаремно. Хлопець вважає, що саме тут можна відчути справжнє армійське життя.
Было тяжело бежать за счет того, что сильно жарко. И еще переживал из-за того, что, то есть, после круга устаешь и, ну, тяжелее попадать в мишень просто.
Вот, поэтому, то есть идет задышка, поэтому тяжело именно сконцентрироваться и нажать правильно на спуск.
Переможцем змагань з військового біатлону стала рота розвідки бригади берегової оборони.
Доторкнутися до історії. Учасники британського авіаклубу Air Squadron провели в Україні фестиваль ретро-літаків. Іноземні гості ознайомили українців з авіалегендами ХХ століття та взяли участь у реконструкції Балаклавської битви. Чим ще дивували пілоти-колекціонери, бачили наші кореспонденти.
У Державному музеї авіації зустрічають британську ескадрилью. Серед двох десятків літаків – американські навчальні пайпери, британські мустанги і старенькі туристичні цесни. У середньому їм 50-70 років. На білосніжному Бічкрафт Барон прибуває принц Майкл Кентський, двоюрідний брат королеви Єлизавети II. Щоправда, не за кермом, а як пасажир. Керує літаком очільник авіаційної ескадрильї Тім Кларк. Бути пілотом чоловік мріяв з дитинства, та через поганий зір від професії льотчика довелося відмовитись. І лише у зрілому віці, завдяки підтримці друга, вперше спробував сісти за штурвал.
And a friend of mine spoke to me about flying.
Мій друг-пілот постійно мені розповідав про польоти.
He had become a pilot.
Він казав, це не так складно, як я думаю.
And I said to him, this must be very difficult. And he said, no, it's not as difficult as it So I went to have a flight with somebody just to see what it was like.
І я працював над собою. Коли ж вперше літав на маленькому літаку, як пасажир, це запало мені в душу.
I thought I would be very scared.
Я почав літати. Спершу за гарної погоди, потім вже за будь-якої, а згодом навіть вночі.
I thought I would be sick. I could forget all about flying, and that would be it in the end.
Це свого роду свобода, коли ти в небі.
Actually, I thought it was one of the most wonderful things.
За лічені хвилини перед публікою з'являється родзинка аерофесту – легендарний Як-3. Аргентинський журналіст Максі Ганца витратив 8 років життя та кілька сотень тисяч доларів на відновлення цього раритету.
But it was built in the factory of Orenburg, in Orenburg, where the Yaks were built during the Second World War.
На моє прохання його відновили на російському заводі в Оренбурзі, там, де ці літаки будували під час Другої світової війни. Тут фюзеляж оригінальний, ще 1943 року, а двигун американський.
So they used the same jigs and all the equipment that they had from the Second World War.
У світі залишилося всього кілька таких машин, натомість у льотному стані цей екземпляр практично єдиний. За його штурвалом у 1944-1945 роках був сам командир полку Нормандія Неман.
It's a very hot little fighter.
Він справді маленький, але це немов їхати верхи на дуже хорошому коні.
So it really flies very fast, climbs very fast, as the English would say, like a homesick angel.
Він виконує все, що задумав пілот. Це велике задоволення. Як-3 літає дуже швидко, стрімко піднімається вгору. Як британці звикли казати, наче ангел, що сумує за домом.
Rolls very, very fast.
Це був ідеальний бойовий літак років Другої світової війни.
So it was the ideal combat.
Серед 60 членів британських екіпажів, які прибули в Україну, 6 жінок-пілотів. У кожної своя історія. Сьюзі Віткомб входить до десятки найкращих британських художників, які малюють коней. Має ліцензію жокея-аматора. Куди б вона не летіла, бере з собою фарби та полотно. А подорожує Сьюзі зазвичай на Piper Super Cub.
Подорож до України – це справжня пригода. Мій літак облітав всю Європу, але так далеко від дому я ще не була. Тут я вперше. У вас дуже чудова зелена країна, а ще дуже гостинні, люб'язні люди. Ми гарно проводимо час.
Ось такий вигляд мають ретро-літаки в дії. На Васильківському аеродромі льотчики здійснили демонстраційні польоти, взявши на борт представників української сторони. Правнук Героя Радянського Союзу Коля Артюх ще тільки мріє бути пілотом. Утім, вже із генеральською лаконічністю дає оцінку тому, що відбувається.
Хороший взлет.
Так малюк говорить про іншу легенду Другої світової війни – американський винищувач «Мустанг».
Американці спеціально привезли «Мустанг» до Європи в 41-му році, щоб допомогти льотчикам бомбардувати Німеччину. Апарат сконструювали так, що у повітрі міг перебувати до 8 годин. Це було дуже зручно. Щодо безпосередньо цієї моделі, літак тренувальний, повністю оригінальний, створений у 1944 році.
Олександр Галуненко – льотчик-випробувач, який свого часу піднімав у небо українську мрію. Зараз на борту винищувача Другої світової.
На таком самолете я впервые летал, естественно. Я его только видел в кино, на картинках.
У свою чергу, українські льотчики теж мають чим відповісти. Іноземним гостям вони демонструють можливості Міг-29.
Любий льотчик в світі, що американець, що китаєць, що англічанин, вони мечтають літати на наших літаках.
Подивитися на авіатехніку родина Семенчуків прийшла майже у повному складі. Емоціями діляться навперебій.
Очень здорово, особенно поражает вот ретро-техника. Насколько мне известно, чуть ли не в единственном экземпляре некоторые самолеты здесь представлены. Ну и наши летчики, конечно, я поражен. Я сам летчик, и это все равно мурашки по коже.
Ну, тут классно, что мы всей семьей приехали, посидели тоже в кабинах, было там весело очень.
А наш маленький сказал, что он будет летчиком-космонавтом. <laughs> Да, сидя в кабине.
Кем ты хочешь быть?
Летчиком-космонавтом.
Ну все, договорились.
Насамкінець ескадрилья Air Squadron прибула до Севастополя. Тут пілоти взяли участь у реконструкції битви часів Кримської війни. Разом із учасниками історичних клубів з України та Росії розіграли три епізоди: захоплення англійської артилерії, атаку тонкої червоної лінії та атаку бригади легкої кавалерії.
Я ожидал, чтобы это было бы самое лучшее выступление, но я не ожидал, на какой уровень это было бы сделано. Я был удивлен, что все, что касается не только воздушных мероприятий здесь, в Севастополе, но все первого класса, что так хорошо организовано.
Головне завдання авіафесту – популяризувати льотну справу в нашій державі, а також зміцнити зв'язки між Великобританією та Україною. Принц Майкл Кентський пообіцяв, що будуть і нові проекти.
І наостанок огляд військової преси.
У Конго планують збільшити чисельність українського контингенту. Про це повідомляє газета «Крила України». За попередніми даними, до місії ООН в цій країні залучать ще близько сотні військовослужбовців, 4 вертольоти та понад десяток одиниць автомобільної і спеціальної техніки. З прицілом на Індійський океан. Восени українські підрозділи візьмуть участь у міжнародній операції «Океанський щит». До Сомалі боротися з піратами вирушать фрегат «Гетьман Сагайдачний», вертоліт К-27 та група спецпризначення. Подробиці читайте на шпальтах флоту України. Військова реформа набирає обертів. За 5 років особовий склад Збройних сил буде скорочено майже на третину. Хто залишить армію в першу чергу і як вплинуть ці зміни на бойову готовність війська, з'ясовували журналісти видання «Народна армія».
На жаль, наш ефірний час добіг кінця. Зустрінемось за тиждень. Вдалих вам вихідних і хорошого настрою.